Доброго дня, шановне панство. Дивіться, ось це ми зробили ще одну партію карбів на продаж. Ну, почнемо, значить, ми з карба, який ми зробили двадцять чотири двадцять шість дифузори, оцей карб. То буде йти на мотор один і вісім або два літри, скажімо так, на Аудійку, на Фольц. От дивіться стан карбіка, такий ось. Дивіться, значить, як завжди, показую, все рівнесенько. Немає ніде не просвіту, нічого, бачите, все чітко. Протерта нижня частиночка, вирівняно все. Поміняні, дивіться, заслоночки, все, вінтики, все як має бути. Зроблений кулачок, п'ятий спилений. Рычажок стоїть з колесиком, як має бути. Значить, всі діафрагмочки стоять новесенькі, гарні діафрагмочки. Шпілечки врізані, бачите, от, як має бути, все затоплено, притоплено, все красиво, гарно. Замість електроклапану я поставив заглушечку, тому що зараз нема гарних клапанів, тому хай краще буде заглушечка. Все повністю зроблено. Економайзер працює, стоїть шістдесятий жикльорчик, як має бути. Тобто це під один і вісім. Слідуючий карбюратор, то є сорок один сімдесят вісім карбюратор, який можна ставити на автомобіль Волга, Газель, на Мерседеси їх ставлять, ще дуже гарно стає він. Повністю зроблений і готовий до, скажімо, відправочки вже. Далі є такий карбюратор у нас двадцять один нуль вісімдесят три. Він з газовими врізочками. Тут єдине, що, значить, газові врізочки до нас врізали, щось тут наробили, а я, але я їх переробив, зробив як має бути. Вони зрізані під кутом, електроклапан працюючий. Те саме кулачочок запілений, як має бути. Значить, дивіться, так само вирівняна повністю нижня у нас площа, площина. Повністю рівнесенька, ніде не просвіту, нічого немає, ні наїскось, ніяк. Все дуже добре. Заслоночка поміняна. Так само перша камера поміняна, друга рідна. Нові вінтики. Діафрагмочки стоять новенькі всі. Тут, тут. Пускова мембранка новенька. Все як має бути. Карбюратор зроблений під газ. Тобто можна ставити на машинку з газом. Все як має бути. Якщо не хочете ставити з газом на машинку, просто сюди заглушечки ставити. І так само можна використовувати на машині, на звичайній, без газу.
Ще один карбюратор. Це карбюратор у нас двадцять один нуль вісім. Під об'єм двигуна один і три кубічних сантиметри. Так само повністю вичищений, вимитий. Всі діафрагми новенькі, електроклапан працюючий, заслоночки, будь ласка, вінтики. Все як має бути, так само, дивіться, будь ласочка, площина рівнесенька. Сюди я теж поставив, бачите, рычажок з колесиком і кулачочок п'ятий запілений, як має бути повністю. Всі системи в карбі працюють, деблокировка другої камери, все працює, все як має бути. Поставили, підрегулювали якість суміші цим вінтиком. Більш-менш знайшли горочку, оберти виставили і катаємось. Всі карби йдуть з гарантією, як має бути. І останній карбюратор. Дуже складний попався, я знімав відео. Е, стан карба взагалі як новий, бачите? Низочок як новий. Мало того, тут були поміняні на осях втулочки. Там є ще відео, я викладу сьогодні, як я міняв втулочки. Як має бути. Значить, це карбюратор двадцять один нуль вісім, та сама заглушечка. Як має бути поставлено все. Дивіться, значить. Тут у нас все повністю зроблено. Все як має бути. Готовий до установочки карбюратор. Все так само працює. Деблокировочка, все. Рівнесенький низочок, бачите, він протирався, може, один раз в житті. Карб як новенький. Все дуже добре з ним. Все як має бути. От такий.